Відвантажуємо зараз ось таку промислову бруківку для автомийок. І замовник запитує, чи нічого з нею не станеться. Ну, що з нею може статися? Якщо... Бо він каже, там хімія, що у нас. Ну, по-перше, я не думаю, що там хімія е- з, з якимись такими матеріалами, що якщо щось станеться з бетоном, то цього не станеться з машиною. А по-друге, якщо якісно зроблено водовідведення, то не буде залишатися води. Ну то що з нею буде? Єдине, як можна зруйнувати якісну бруківку, я колись став свідком цього в Буковелі, в центрі, там така площа є, і е, сходи зроблені з бруківки. І виходить, там застиг, застиг лід, і працівники вийшли, взяли такий лом. На кінці лома був е, таке орудие, як сокира. І вони оце там довбали. Довбали.